Рішення про організацію виконання закону України про оренду землі було прийняте на позачерговому засіданні міськвиконкому першого червня. Це рішення фактично змінює ставки орендної плати за земельні ділянки для більшості орендарів.
До п'ятнадцятого нуль шостого дві тисячі дев'ятого року підготувати проекти договорів оренди землі, додатковий угод про внесення змін до чинних договорів оренди землі, розмір орендної плати в яких менший, ніж визначений статтею двадцять першою Закону України про оренду землі, із запропонуванням орендаря мінімального розміру орендної плати, визначеного чинним законодавством України. Направити орендарям проекти відповідних договірних документів.
Таким чином, влада вирішила привести розмір орендної плати у відповідність до діючого законодавства. Досі депутати міської ради на сесіях заважали цьому процесу, провалюючи відповідне рішення.
Питання виносилось е, в квітні місяці е, минулого року, дві тисячі восьмого року, і не було воно прийнято. А також три рази на попередніх сесіях міської ради дане питання виносилось також на розгляд міської ради. Значить, е, поповнювати міський бюджет треба.
Неприйняття рішення мотивувалось тим, що збільшення оренди земельних ділянок боляче вдарить по кишені землекористувачів, особливо великих, як, наприклад, промислові підприємства. Але влада стверджує, що ці побоювання безпідставні.
Нічого ми не сховали і ніде не заховали, що якісь там у нас є думки, щоб когось десь принизити. Максимально один і вісім там раза буде, один і п'ять кого один і вісім разів. Ну це ж наші кошти міського бюджету, без цього ми не обійдемося. Ну ще рік завершиться. Буде по, по місту мінус сорок мільйонів.
Згідно рішення, якщо орендарі відмовляться переглядати угоди оренди землі, міська влада примусить їх скоритися за допомогою прокуратури та суду.
Максимально один і вісім там раза буде.